Вітаю вас в студії другого телеканалу. Це новини двадцять п'ятнадцять. Я Мар'яна Підковська. Далі про головні події дня очима журналістів. Ворог один, а борців за єдність країни багато. Львів'яни знову мобілізуються до Києва. Рани заживають, волонтери роздають медикаменти львівським лікарням. Бідний Великдень, цьогорічна Пасха на всім по кишені. Реальність, міф чи фарс. Люстрація на Львівщині вона наче є, але пролюстрованих мало. Незважаючи на скандал довкола одіозного прокурора області Гураля, керманич державних обвинувачень залишається на своїй посаді. Те саме й з іншими, яких люстраційний комітет Львівщини вимагав звільнити. Вступив в дію закон про люстрацію суддів, але на таємних голосуваннях служителі Феміди обирають все ж тих старих голів. Чому думка громадськості залишається непочутою, коли після революції, здавалось би, люстрація старих облич справа звична та зрозуміла? Далі Андрій Фок.
Незважаючи на процес люстрації посадовців, більшість з них і досі залишаються на своїх посадах. Експерти сходяться на думці, що громади ніхто не чує через те, що система, яка існувала не один рік, досі не зламана. А от викорінювати її потрібно не зверху вниз, як відбувається зараз, а навпаки.
Так як в церкві є інституція сповіді, каяття, спокути, цей процес має пройти і суспільство. Українське суспільство ні на початку свого становлення як незалежного державного організму, ні тепер, на превеликий жаль, не проходило цього.
Люстрація може стати лише фікцією, впевнений журналіст Микола Савєлєв, якщо на думку громади і далі ніхто не зважатиме. Майдан багато чого змінив у свідомості українців, але, вочевидь, не все у головах посадовців.
Наш голос дорадчий, а вирішує все одно міністерство. Це правильно, але якщо воно не прийме ніякого рішення чи призначить людину, яка ніяку люстрацію не проходила, це буде зрозуміло, що цей процес люстрації був потрібний тільки для прикриття, тільки для того, щоб затягнути і призначити свою людину. Як ми бачимо, прокурор Львівської області пан Гураль призначений без жодної люстрації, внаслідок кулуарних домовленостей, тобто не треба казати було, давали гроші, дають, домовляються і є по сьогоднішній день.
Проблема заміни людей та й загалом системи зводиться до елементарного, каже заслужений юрист України Василь Рябошапко.
Відсутній резерв на заміщення кадрів. У нас відсутнє вивчення кандидатів можливих на роботу на тій чи іншій посаді. У нас відсутнє вивчення громадської думки перед призначенням на посаду.
Тим часом обласна міліція вирішила люструвати колишніх беркутівців. Хлопцям, які свого часу самі написали заяви про вихід спецпідрозділу, хочуть позбавити права у формуванні нових спецзагонів міліції. На одному з зібрань їм оголосили недовіру, скаржаться чоловіки. Тепер за закритими дверима в управлінні міліції проводять якісь наради, але їх туди не запрошують.
Колишнє керівництво хоче нас люструвати і підбурює весь колектив для того, щоб не допустити нас назад до роботи. Тобто ми сидимо три місяці без роботи, без нічого. І нам розказують, що ми просто не можемо служити з ними, бо ми є зрадники.
Не запросили і пресу, мало того, й не пропустили. Радяться, кажуть, щодо того, як діяти на свята. Тому нарада закрита.
Зараз хочуть нам сказати, що цих шість осіб було на Майдані в Києві, а всі решта не були. А може, ми перевернемо картинку, і може цих шість осіб просто мають про що розказати, і вони мали свою позицію, за рахунок чого їх зараз не сприймають.
Виглядає так, що люстрація зайшла в глухий кут. Судді залишаються ті ж самі, прокурор незмінний, міліція, яка захищала стару владу, далі при погонах, зате хлопці, що виходили з лав Беркуту, порушники та зрадники. Андрій Фок, Юрій Руденко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Зволікають не лише з люстрацією, але й з приборканням сепаратистів. Події на Сході непокоять львів'ян. Розчаровані кримським сценарієм українці бояться втратити і Донецьк з Луганськом. Дії влади не тішать вчорашніх бійців Майдану. Львів'яни переконані, на Сході треба діяти рішуче і блискавично. Чому львів'яни знову готові їхати на Київ і тиснути на владу? Далі у сюжеті Ярини Матвіїв.
Українці Сходу обурені, чому по їх землі досі ходять зелені чоловічки з Росії. Люди відчувають себе незахищеними і бояться за власне життя та долю своєї землі. Українці Заходу кивають у бік нової влади. З терористами треба боротися блискавично, і в Донецьк мають їхати цілі ешелони військової підтримки. Бо другий Крим галичани не проковтнуть. Щоб змусити владу працювати краще, львів'яни знову готові їхати на Київ.
Владі слід діяти більш рішуче, повинні бути прийняті якісь міри, щоб запобігти такій ситуації, яка зараз склалася в Східній Україні. Якщо вони не будуть цього робити, думаю, люди вийде другий, буде другий Майдан. І цю владу також буде змінено, як це було з першою владою.
У випадку, якщо вони і надалі будуть продовжувати не робити ніяких рішучих дій, тобто безпосередньо до дій на Сході, то прийдеться знову показувати їм, де їхнє місце.
Це треба робити якомога делікатніше. Також треба рахуватися, думаю, з нашими сусідами з заходу і сходу, зі всіма. Треба жити мирно.
Одна політика краще іншої. Що було до, що було після.
Бійці львівської самооборони, сотники Майдану виношують свої плани підтримки Донецьку та Луганську. Хлопці проводять військові навчання, але нова влада в них допомоги поки не просить.
На Львівщині наразі ми не бачимо від влади таких кроків, але ми вже розпочали навчання і підготовку на базі Університету внутрішніх справ, таку, скажімо, більш теоретичну підготовку для наших добровольців. А крім того, ми зараз вже погоджуємо питання і вогневої підготовки в умовах на полігонах і відповідних умовах.
Львів'яни, які зробили один Майдан, готові зробити другий і хочуть їхати на Київ, щоб тиснути на владу, аби діяла рішуче. Але роблять це обережно, щоб не в догоду Москві.
Якщо зараз антитерористична операція буде все-таки в, ефективно проведена, ну, яка честь і хвала. Якщо ж далі буде зволікання, виставляння ультиматумів, чергових, там, потім знову ультиматумів і бездіяльність, ну тоді, звичайно, ми будемо тиснути і на, в тому числі на центральних органів влади, на конкретних представників, що вони, якщо вони не справляються з ситуацією, вони мають звільнити і дати можливість сьогодні зберегти державу іншим людям.
Їхати на Київ львів'яни готові вже після першої серйозної поразки українських військ на Сході, кажуть. Але сподіваються, що нагоди для другого Майдану все ж не буде. Ірина Матвіїв, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Поки самооборона готується допомагати Сходу, майданівську допомогу розвозять по лікарнях. Волонтери-медики усі зібрані медикаменти жертвують лікарням та сиротинцям. До прикладу, нині волонтери подарували другій міській поліклініці Львова сучасний кардіограф. Його свого часу доброчинці пожертвували на потреби Майдану у Києві. Як допомагають волонтери медичним закладам вже після революції, далі у сюжеті Михайла Когута.
Новий кардіограф, ще навіть упакований, медики-волонтери віддали в кабінет невідкладної допомоги другої поліклініки Львова. Свого часу Майдану його подарували доброчинці, але сам кардіограф не було часу використовувати через криваві події у центрі Києва. Нині найсучасніший кардіограф віддали у лікарню, яка обслуговує найбільше людей.
По-перше, він зразу роздруковує по дванадцяти каналам. дванадцяти каналам більше інформації дає. Швидше працює, краще працює. Ну і будемо бачити по його роботі, як він буде працювати, тому що таких у нас немало ще.
Загалом же в кабінеті невідкладної допомоги в рік роблять майже шістдесят тисяч кардіограм, тому стара техніка такого навантаження не витримує.
Простий кардіограф, він просто не витримує того навантаження. Вони перегріваються, і ми мусимо давати, вистигнути, як кажуть, апарату, бо тому що люди йдуть, а апарат може не тягнути більше.
Сьогоднішній термін роботи десь, напевно, п'ять-шість років. Так? І це теж свідчення того, що вже треба проводити заміну. Але в даних реаліях і в даній фінансовій ситуації, на жаль, ми не можемо цього робити.
Уже не кардіографом, а медикаментами, які залишилися, волонтери допомагають Львівській обласній клінічній лікарні. Сюди уже втретє привозять так звану гуманітарну допомогу, яку львів'яни збирали для потреб Майдану.
І ліки різноманітні, тобто і ліки, перев'язочні матеріали, фізрозчини, тобто повністю все, що можливо, кажуть, все, що використовується повсякденно на потреби лікарні, це ми, кажуть, привезли.
Лікарні ж зізнаються, такій допомозі тільки раді, бо державних коштів на лікування людей не вистачає.
Насправді воно нам необхідно, тому що лікарня третього рівня і до нас кожного дня рахуємо, що лежить тисячу хворих. І, напевно, не кожен на сьогоднішній день має можливість собі купити ліки, чи цей перев'язаний матеріал, чи будь-що. А ця допомога нам буде не так нам лікарні, як для тих же ж пацієнтів.
Та в швидкій медичній допомозі Майдану розповідають, у них залишився ще один кардіограф та медикаменти, які найближчим часом віддадуть на потреби лікарням та сиротинцям. Михайло Когут та Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
І тему медичної допомоги людям вже після Майдану ми продовжимо з Юрієм Дмитришиним. Це голова правління громадської організації «Швидка медична допомога Майдану». Я вас вітаю, пане Юрію, в нашій студії.
Добрий день.
І одразу до вас запитання. Скажіть, кому зараз допомагає ваша організація? Хто ці люди, які потребують медичної допомоги, волонтерської, власне?
Наш, наша організація на даний момент допомагає потерпілим на Майдані, сиротинцям, кримським переселенцям, які приїхали в, в гарячий час до Львова. Також ми допомагаємо все обладнання, яке ми зібрали, це один електрокардіограф. Сьогодні передали в другу міську поліклініку. Велику кількість ліків вже третій раз передаємо в Львівську обласну клінічну лікарню. Ліки також передаємо в районні лікарні, в сиротинці. Насправді ситуація дуже складна. Те, що ми маємо, ми стараємось максимально розподілити між всіма тим, хто цього потребує, але вони потребують значно більше. Я думаю, що кожна громада, яка живе десь біля якоїсь медичної установи, чи коло сиротинця, чи де мешкають кримські татари, насправді людям потрібно допомагати. Якщо Вертаючись до теми кримських татар, надзвичайно актуально стоїть питання зараз памперсів. Ми кілька разів великими кількостями привозили памперси для кримських татар, які розподіляли між собою вже їх, але ви самі розумієте, що це така річ, яка дуже швидко використовується, потрібно знову і знову. Також на, наш представник входить в координаційний центр «Кримська хвиля». І медична лінія, яка буде в цьому координаційному центрі, то швидка медична допомога Майдану буде нею займатися і постараємось максимально всім допомогти, хто цього потребує. Також співпрацюємо, провели перемовини про співпрацю з міжнародними організаціями, з ЮНІСЕФ, з ООН, з європейськими різними організаціями благодійними. Сподіваємось, що всі, всі в такий важкий момент допоможуть Україні, щоб забезпечити хоча б мінімальну соціальну, соціальний захист мінімальний для мешканців.
Розкажіть про резерви тих ліків, які ще залишилися зараз у вас, і медичне обладнання, і чи продовжують ще люди допомагати, зносити якусь медичну допомогу до вас в організацію?
Ну, медичну допомогу ми вже не приймаємо давно. Але ми зібрали певну кількість ліків, вона була достатньо велика, і вже півтора місяці займаємось тим, що розвозимо ліки по всюди, куди потрібно. Також забезпечуємо всіх, хто звертається з рецептами, чи це соціальна служба, яка обходжує тих потерпілих, чи це самі потерпілі. Поки ще в нас трошки коштів залишилось, то ще трошки можемо забезпечити, а далі будемо вже до когось апелювати, щоб також допомагали, бо я думаю, ці люди, які потерпілі на Майдані, їм не місяць, не два, не три буде потрібна допомога, їм роками потрібно буде допомагати, тому що деякі люди втратили працездатність на рік, на два, а то і більше, в кого є відірвані руки, ноги, там ж потрібно протезування. Протезування, відповідно, надзвичайно дорого коштує якісний протез, а цим людям, це і наші герої, їм ми зобов'язані забезпечити максимально все, що для якості життя.
Львів'яни слідкували за тими героями Майдану, які були покалічені і побиті на Майдані, власне, за львів'янами. Був хлопець, якого Беркут покалічив, вибив йому всі зуби. Як він сьогодні себе почуває? Знаємо, що він був саме лікувався у ваших медиків-волонтерів.
Він лежав в Львівській, це Ленець Андрій, який лежав в Львівській обласній клінічній лікарні. Йому було дан, надана повна медична допомога, повне забезпечення ліками. Також клініка Заблоцького безкоштовно взяла на себе протезування цього пацієнта, який є дороговартісним. Також були ще інші пацієнти стоматологічні, яким забезпечено безкоштовну імплантацію, протезування, безкоштовне лікування, тобто не тільки тих, кому вибили зуби, а також було багато людей, ті, які просто потребували стоматологічного лікування. Ну, всі люди дуже лояльно відносились, до кого не звертались, всі готові були допомогти і максимально допомагали тому, щоб ці люди максимально були забезпечені і виявили таким чином свою вдячність за те, що вони зробили.
І ви вже за час Майдану і вже після Майдану побачили стан медичних закладів, відвозити їм допомогу. Скажіть, Чи вистачає там медикаментів?
Медикаментів катастрофічно не вистачає. Стан, я навіть не, не хочу висловлюватись, який стан. Який стан сиротинців, який стан сиротинця в, в Раві-Руській, перепрошую, інтернату для неповносправних і розумово відсталих. Живе сто шістдесят людей. Коли людина ростом в один метр в п'ятдесят шість років попросила, каже, привезіть мені пачку сигарет і бритву. Ви обіцяєте, що ви мені привезете бритву? Ну, я думаю, це коментарі відсутні. І ми також збираємось ще туди їхати, в цей, в цей інтернат, тому що люди такого не бачили. Те, що є, це... Я в своєму житті такого не бачив, щоб на власні очі побачити.
Скажіть, будь ласка, чи на цьому місія вашої організації завершується, чи ви будете далі, далі продовжувати?
На цьому місія нашої організації не завершується. Ми на двадцять восьмого квітня проводимо, європейські парамедики високопрофесійні приїжджають, будуть проводити курси невідкладної допомоги для санітарів, тобто при військових діях, як, як, як вони мають себе поводити, повністю всю стратегію, тактику, практику при військових діях. І ми сподіваємося, що ця місія буде продовжена на майбутнє, що на кожному підприємстві будуть такі люди, в кожному, в кожній школі кожен вчитель фізкультури має це знати і передати ці знання дітям, бо це надзвичайно потужні знання, які безкоштовно, які безкоштовно готові надати європейські партнери для наших людей.
Я вам дякую. Це був Юрій Дмитришин, голова правління громадської організації «Швидка медична допомога Майдану». А ми продовжуємо далі до новин. Попри неспокій на Сході, свята ніхто не скасовував. Львів'яни готуються до Великодня, тож на ринках міста ажіотаж. Незважаючи на те, що ціни на продукти значно підросли, цього року святковий кошик обійдеться майже у пів тисячі гривень, а це вдвічі більше, аніж минулоріч. Про бідний Великодень дві тисячі чотирнадцятого далі Марія Шепель.
Пані Євгенія бідкається, ціни на овочі та фрукти ростуть мало не щодня. Через це покупців у неї стало значно менше. Каже, приходять лише багаті.
Все підросло. Все, і огірки, і помідори, і мандаринки, і граната, і лимони. Все, все, буквально все підросло. Дуже великі ціни, дуже дорого. По тридцять п'ять тридцять віддаємо.
А от ціни на телятину впали. Кілограм м'яса коштує від тридцяти п'яти до шістдесяти гривень. Продавчина пані Анна пояснює.
У нас ще навіть і подешевіла телятина, бо зимою, як нема телят, то трошки дорожче. А тепер якраз сезон телятини, то м'ясо дешеве. Нам долар нічого немає, хоч то їздимо, знаєте, по селах і бензина дорожче, і все, але ми ціни не піднімаємо. Хочемо, щоб свята пройшли добре.
Львів'яни обурюються, мовляв, у всьому світі перед святами знижки, а у нас усе навпаки. Аби зібрати великодній кошик, доводиться віддати половину пенсії.
А до Пасхи то взагалі ціни казкові, казкові ціни. Ну що, що б ви не задумали, навіть ту редиску чи що, все дорого. То то тільки прийдеш, попитаєш ціну, обернешся і підеш далі.
Проте все ж між рядами з продуктами тиснява. Люди поспішають купити все необхідне до столу заздалегідь. Бояться, що завтра може бути ще дорожче.
Іде свято і стараєшся, хоч щоб щось біля того на тому столі було. Ось, і дорого чи недорого, а мусиш взяти. Себе обмежуєш трохи в чомусь, але, але мусиш брати.
Недешево обійдеться львів'янам і прикрасити святковий стіл. До прикладу, розписане куряче яйце коштує шістнадцять гривень, а гусяче аж тридцять п'ять. Найдешевші перепелині, вони по десять.
Кошики у нас від сорока гривень і до вісімдесяти. Є з польської тростини, є з закарпатської лози.
Економіст Віктор Борщевський говорить, ціни перед святами завжди зростають, тому жодних несподіванок в цьому немає.
Це тенденція вічна. Завжди перед Паскою ці ціни зростали. Ясно, що аргументи шукаються об'єктивні, так, тому десь може посилання йти на долар. Хоча тут можна, якщо якийсь вплив є, то знову таки питання транспортування, бо ці речі транспортуються, хоча, наскільки я знаю, наш громадський транспорт не подорожчав.
Віктор Борщевський пояснює, перед виборами курс долара завжди коливається, тому варто потерпіти ще понад місяць. Це у кращому випадку, якщо голосування відбудеться. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий канал.
Я вам бажаю радісного Великодня, незалежно від вмісту святкового кошика. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Побачимось рівно за тиждень. Не забувайте про нашу сторінку в соціальних мережах та шукайте наші новини в інтернеті. За кілька хвилин не пропустіть програму в об'єктиві. До зустрічі!